Друзі, ви коли-небудь пробували шашлик з абрикосовим чатні? Це ідеальний соус для шашлика. А готується він так. Складаємо в кастрюлю абрикоси без кісточок, яблука без насіння, цибулю, часник, вливаємо воду і варимо, доки все гарненько не розвариться, приблизно тридцять-сорок хвилин. Потім все перебиваємо блендером, ну а далі моя неулюблена справа – перетирання через сито. Можна і не перетирати, але я не люблю ось такі грубі волокна. Чистий соус переливаємо в кастрюлю. Додаємо спеції, вони всі мають бути мелені, імбір, чорний перець, паприка, кориця, коріандр і гвоздика, сіль, цукор і оцет дев'ятивідсотковий. Все перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, варимо десять хвилин, переливаємо в баночки, вони в мене по двісті-триста грам, закриваємо кришками, перевертаємо і укутуємо. Смачної зимової насолоди!